Слово Боже на щодень.
Слава Ісусу Христу, дорогі радіослухачі! Сьогодні вже третій день розбираємо послання Юди. Воно має тільки одну главу, але дуже багато нам цей святий апостол хоче сказати. Отож, послання святого апостола Юди Тадея. Будьмо уважні. Браття, вони підводні скелі на бенкетах ваших, які живляться безсоромно з вами й самих себе випасають, хмари безводні, вітрами гнані, дерева, що пізно восени безплідні, двічі померлі, вирвані з корінням, люті морські хвилі, що власним соромом шумують, зорі блукаючі, яким пречорна темрява збережена повіки. Про них також пророкував Енох, сьомий від Адама, кажучи: «Ось прибув Господь із своїми десятками тисяч святих, щоб учинити суд над усіма і виявити всім безбожним усі вчинки їхньої безбожності, які вони безбожно накоїли, та всі зневаги, що проти нього говорили оті грішники безбожні. Вони ремствують, нарікають на свою долю і своїх пожадливостях перебувають. Уста ж їхні промовляють гордовито, підлещуються для користи. Ви ж, любі, пригадайте собі те, що вам передсказали апостоли Господа нашого Ісуса Христа, які вам говорили: останнього часу будуть насмішники, що діятимуть у своїх похотях безбожних. Це ті, що розбрат сіють, тварини, що не мають духу. Ви ж, любі, що будуєтеся вашою найсвятішою вірою і молитесь у Святому Дусі, бережіть себе самих у любові Божій, очікуючи милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Тих, що вагаються, старайтеся переконати. Інших рятуйте, вириваючи з вогню. До інших майте повне страху милосердя, ненавидьте навіть одежу, забруднену тілом. Тому ж, хто може зберегти вас від занепаду і поставити перед славою своєю непорочними в радості, єдиному Богу, Спасу нашому, через Ісуса Христа Господа нашого, слава, велич, сила і могутність перед усіма віками і нині, і повіки. Амінь. Слава тобі, Господи, слава тобі.
Автор цього послання, маючи на увазі захистити вірних Христових, викриває нечестя єретиків. Він показує, ким вони є насправді. Саме на, на цьому хочу зосередити вашу увагу, щоб і ми уникали людей порочних, безплідних та не уподібнювалися до них навіть в найменших речах. Отже ж, святий Юда Тадей, автор цього послання, подає п'ять аналогій з природи і називає їх ось як. Вони, тобто ті лжепастирі єретики, вони підводні скелі на бенкетах ваших, які живляться безсоромно з вами і самих себе випасають. Підводні скелі – це ті скелі, яких бачити ніхто не може, але які завдають просто неймовірної втрати для корабля, вони пробивають дно. Колись покійний Кузьма співав про щурів, які прогризають дно, а ті, хто на кораблі, зовсім про це не чують і не знають. В ранній церкві практикувалася трапеза любові. Вона називалася агапе, буквально любов. То було в часі богослужень, накривалися столи, багаті приносили більше страв, бідніші менше приносили відповідно їхнього стану. Для декого це взагалі була єдина можливість поїсти щось доброго. Але тут були певні надужиття, і воно з часом прийшло до занепаду агапи. І просто агапе відмінили, залишилася тільки Божа трапеза, тільки Євхаристія. Але ось що про це говорить в першому листі до Коринтян, одинадцята глава, двадцять перший вірш, що про це говорить святий апостол Павло. Він каже, бо кожен поспішає їсти свою вечерю. Дехто ж голоден, а дехто п'яний. Хіба не маєте домів, щоб їсти пити? Чи, може, хочете зневажати Божу церкву і засоромлювати тих, які нічого не мають? Що маю вам сказати? Чи похвалю вас за це? За це не похвалю. Отож, бачите, так каже святий апостол Павло. А святий апостол Юда, автор цього послання, співзвучний з ним, він засуджує той егоїзм, бо, бо багачі сідали до багатших, їли, пили, бавилися, а, а бідні не раз бували і голодні. І тому він каже, що такий егоїзм, така відсутність відповідальності за інших, воно руйнує всяке почуття братерства. Каже, вони самі себе попасають, вони думали тільки про себе, такі лжепастирі думали тільки про себе. І тому вони були спокусою для інших, бо вони е, догоджали тільки собі. Далі святий е, апостол Юда каже, хмари безводні, вітрами гнані. Таку аналогію ще маємо. Для клімату Палестини вчасний дощ дуже багато вирішував для майбутнього врожаю. Одна хмара, що з'явилася десь на горизонті, могла принести Життєдайний дощ. Люди часом молилися про те, щоб впав дощ. І в нас такий звичай також був, і ще й донині є, що люди ходили на джерела десь, відправляли молебни, просили Господа Бога про те, щоб дав дощу, бо це було в часі посухи. Але він каже, що такі хмари вітрами гнані, вітер не раз перегнав їх, немов на параді, і все. І нічого більше не було, дощу ніякого не було. Ті люди, що мали принести плоди віри, про них говорить апостол Юда, вони би, ті плоди їхньої віри мали би бути для інших підживою їхньої, може, не раз слабкої віри, може, навіть не раз втраченої віри. Але, на жаль, ті люди виявлялися сухими, безплідними. Чому? Ну, знову ж та причина, вони догоджали тільки собі. Дальше каже апостол, дерева, що пізно восени безплідні, двічі померлі, вирвані з корінням. Вони, каже, осінні дерева, позбавлені листя і плодів, вже пізня осінь. Звичайно, ніякої надії на те, що з'явиться листя і що будуть плоди, вже ніякої надії нема. Слова «двічі померлі» дуже цікаво. Можливо, тут використовується для, для підсилення значення такої абсолютної смерті, або означають мертві як в корені, так і в плодах, тобто нічого живого не залишається. Вони також вирвані з корінням, немовби, немовби сильним вітром дерево вивернуте, і також вже немає надії, не залишилося навіть пня, з якого би потім міг пробитися якийсь пагінець, прорости, і тут ніякої надії на життя вже немає. Так? І ось такі люди, от які, про яких згадує апостол, вони живуть тільки одним, одним днем. Вони не мають майбутнього. В них не, не залишилося ніякого соку в їхньому корінні, який би, який би дав хоч найменшу поживу, хоч якусь надію на те, що з цього може вирости щось доброго. Дальше люті морські хвилі, що власним соромом шумують. Вони люті морські хвилі, не керовані, знаєте, якими є хвилі, шалені, розлючені, все руйнують на своєму шляху, по крайній мірі так, так їм видається, що вони мають таку силу. Незважаючи на весь отой показний шум і суєту, їм насправді нема що показати, крім піни ганьби, як каже, власним соромом шумують. Хвилі підіймають все сміття, яке є на дні морському, вони викидають все це на берег і залишають по собі все, що в собі носять. Вони сповнені тими речами, якими ніхто скористатися фактично не може, бо хто ж сміттям скористається? Це їхня власна ганьба. Хвиля по собі залишає на березі тільки сміття і руїну. Ось так.
Каже, зорі блукаючі, яким причорна темрява збережена повіки. Бачите, як називає. Ми знаємо, що первісним мандрівникам, особливо на морі, дороговказами були зорі. Дуже сильно на тих речах розумілися єгиптяни і фінікійці. А тут святий Юда Тадей згадує зорі блукаючі. То такі астрономічні тіла, які не тримаються призначеної для них орбіти, а тому не мають ніякісінької навігаційної цінності, а й навпаки всі, хто слідує за ними, приводять в блуд. Так автор послання тут говорить про людей, які не тримаються Божої науки, живуть навмання, самі дороги не знають і інших зводять, не мають в собі світла, яке би присвічувало в дорозі. Їм, каже, темрява збережена повіки. Страшно чути такі слова, страшно. Вони ремствують, нарікають на свою долю і в своїх пожадливостях перебувають. Так каже апостол про них. Є такі люди, що постійно нарікають і бурчать. Вони весь час незадоволені своїм життям. Вони згадують, як то було в минулому, як то було добре, коли, там, коли то було за тих чи за тих керівників, коли то було, як ми ще були молоді, або, або ще щось, або як, як то колись бувало, кажуть. Вони обов'язково знають, хто винен. Вони, якщо нема винного, то вони обов'язково його призначать. Вони можуть знайти недолік в найкращій угоді, в найкращому вчинку, ну, всюди, де є, де успіх, де удача, все рівно вони знайдуть обов'язково якісь недоліки. Святий апостол Павло в першому листі до Тимотея, шоста глава, шостий вірш, каже таку річ. Побожність – це справді великий прибуток для тих, що вдовольняються тим, що мають. Якщо ти не задоволений тим, що ти маєш, і весь час нарікаєш і бурчиш, ти можеш, ти можеш перемолитися всі молитви, які знаєш. Ти можеш прочитати цілий молитвенник і цілу Біблію, це тобі нічого не допоможе, бо ти не здатний прийняти у собі те, що Бог тобі дає. Нечестиві завжди незадоволені життям і тим місцем в житті, яке призначив їм Бог. Добре би пам'ятати, що таке бурчання, воно вже саме по собі є образою Бога. Вони нарікають на свою долю, каже апостол, і в своїх пожадливостях перебувають. Самодисципліна та самовладання не, не значать для них абсолютно нічого. Моральний закон для них лише тягар і перешкода.
Честь і гідність – то порожні слова. Для них немає ніякого бажання служити і ніякого почуття відповідальності за когось. Вони служать тільки собі. Вони цінують лише насолоду і свої мінливі бажання. Світ страшно би виглядав, якщо б тільки такі люди були. Але, каже апостол, ви ж, любі, що будуєтеся вашою найсвятішою вірою, молитеся в Святому Дусі, бережіть себе самих в любові Божій, очікуючи милости Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Бажаю успіху всім нам, дорогі браті і сестри. Амінь. Слава Ісусу Христу! Помолімося про Божу допомогу в усіх потребах нашого народу і, зокрема, кожного з нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас.
Ви слухали програму «Слово Боже на щодень» від отця Романа Назаркевича.
У погляді твоїм я бачу, усе відчуваю, як плачу, сховатись від всіх біля тебе. Найбільша є зараз потреба.
Чомусь затремтіла душа, бо бажаний спокій знайшла. Без слів я взиваю до тебе, а у відповідь тиша, так треба. Чомусь затремтіла душа, бо бажаний спокій знайшла. Без слів я взиваю до тебе, а у відповідь тиша, так треба. Ти знаєш, як краще для мене, я вірю у кожнім моменті. Ти поряд, я це відчуваю, тебе потребую, ти знаєш, чомусь затремтіла душа, бо бажаний спокій знайшла. Без слів я взиваю до тебе, а у відповідь тиша, так треба. Чомусь затремтіла душа, бо бажаний спокій знайшла. Без слів я взиваю до тебе, а у відповідь тиша, так треба. Треба, треба, відповідь тиша, так треба. Пробач, часом я забуваю радіти всьому, що я маю. Я очі свої відкриваю. Прости, я прошу, я благаю. Чомусь затремтіла душа, бо бажаний спокій знайшла. Без слів я взиваю до тебе, а у відповідь тиша, так треба. Чомусь затремтіла душа, бо бажаний спокій знайшла. Без слів я взиваю до тебе, а у відповідь тиша, так треба. Відповідь тиша, так треба.